Привіт! У цьому відео коротко розкажу, що змінилося у правилах монетизації на YouTube, особливо для тих, хто використовує A I. З п'ятнадцятого липня нові обмеження, і це важливо. YouTube оновлює політику партнерської програми, щоб жорсткіше боротися з контентом, який вважається масово згенерованим або повторюваним. Йдеться не лише про штучний інтелект, а про будь-які відео, зроблені без авторського внеску. Автоматична озвучка, шаблонні слайди, стокові кадри – усе це тепер під загрозою демонетизації. Ось приклади. Відео, яке повністю згенеровано A I, типовий ролик зі стоковими кліпами і синтетичним голосом, сайти, де такий контент створюється за хвилину. Такі відео, де немає монтажу, думки, коментаря, YouTube більше не буде монетизувати. Це вважається спамом, навіть якщо технічно все зроблено чисто. Але не панікуйте, YouTube не блокує сам факт використання A I. Штучний інтелект можна і далі використовувати, якщо ти додаєш щось своє. Озвучка – ок, якщо ти сам написав сценарій. Голос – ок, якщо це твій аналіз або реакція. A I – це інструмент, але якщо A I – це весь контент, то з грошима буде біда. YouTube чітко каже, монетизація тільки для контенту, який має реальну цінність для глядача. Тобто потрібен творчий внесок. Сценарій, структура, пояснення, твоє обличчя, твій голос. Інакше стоп-монетизація або навіть відключення каналу від партнерської програми. Підсумуємо. Перше. Штамповане A I відео без автора більше не працює. Друге. Людська участь залишається ключем. Третє. Монетизація буде тільки там, де є сенс. Детальніше читай у статті. Стаття в опису. Там є приклади, посилання і поради. А якщо ти вже використовуєш A I, пиши в коментарях, як саме. Поділимося досвідом. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, бо це дуже важливо для розвитку канала. Підтримайте мене, будь ласка, так, як я підтримую вас.